Богдане, ну як тобі сьогоднішня гра? Чому так е, спочатку ви йшли, ну, майже на рівних, а потім так трохи стали пропускати і в кінці програли з таким рахунком?
Ну, ми перший тайм е, відіграли нормально, так в один м'яч проігрували. Е, ну, проти таких грантів <laughs> грати, Нафтохімік, ветерани. Вони і на Кубку Дніпра грають, і, ну, во всьому чемпіонаті. І було тяжко з ними грати. Е, ну, ми е, забили чотири гола. Це
Один із них твоя заслуга також, так?
у мене гол- гольова просто передача була. Там хтось з хлопців забив гол.
Чи помітив ти, що ваша команда трохи так виросла за цей короткий період?
Так. Ми хоч і не пропускаємо, кожен тур забиваємо, нам хоча б забити, не, не програти з, з нульом.
Ну і побажай своїй команді, може, вже там перемог на наступних матчах. Скільки вас їх залишилось?
Ще, може, одна чи дві гри осталось. М, Розчитуємо хоч на три бали, може, на один. Будемо боротися до кінця.